Краса Samantha, ботанічний тюльпан за ніч до відкриття. Найімовірніше, в такому стані вона, що наступного дня вже мала би відкритися і показати свою красу. Деякі квіточки вже навіть відкриваються. І ближче до вечірньої години згортаються, стають більш округлими. Цікава, цікава, але якщо, наприклад, порівняти з тет-а-тет, то тут більше листя і більш помітне листя. Тобто квіти теж помітні, вони яскраво червоні. Ось, але, наприклад, тет-а-тет там наскільки квітка, ну, більша за листя або листя менше, можливо, що її дуже помітно тет-а-тет. А тут ні, а тут все-таки багато листя і помітно зелень. Але квітка теж дуже цікава, і зовнішня пелюстка, зовнішній обідок якраз чітко гармоніює і виграє з листям, бо теж такого зеленкуватого кольору. Ось така ще одна куляста краса ботанічна.